Вам, діти, скажу я, підпорядковуйтеся своїм батькам, поважайте їх і слухайтеся їх, щоб ви могли бути також послушними і Господу, вашому Богові. Тому що якщо ви не навчилися слухати заповідей батька і матері, то як ви зможете бути послушними заповідям Божим, які вам передаватимуться від Його імені? Ви самі його не бачитимете і не чутимете. Якщо ви не навчитеся вірити, що хто любить, як люблять тато і мама, той може доручити тільки щось добре, то як ви зможете повірити, що те, що подають вам як заповіді Божі, є добрим? Бог любить вас, як батько. Ви це знаєте? Але саме тому Він вас любить і хоче вас мати біля себе, о дорогі діти, що Він хоче, щоб ви були добрими. І першою школою, в якій ви вчитеся бути добрими, є сім'я. Там ви вчитеся любити і слухати, і там починається для вас шлях, який веде до неба. Тому будьте добрими, шанобливими і мудрими. Любіть батька і тоді, коли він вас наставляє, тому що він робить це для вашого блага, і вашу маму, яка стримує вас від учинків, які вона зі свого досвіду не вважає добрими. Шануйте своїх батьків і не соромте їх своїми поганими вчинками. Гординя не є доброю, але святою гордістю є переконання, що ви ніколи не принесли горя своєму татові і своїй мамі. Це дасть вам радість спілкування з ними, поки вони житимуть, і стане бальзамом для вашої рани, коли вони помруть. І навпаки, сльози, які змушує пролити свого батька його дитина, як розтоплене олово, падають на серце поганої дитини. І, незважаючи на всі зусилля зцілити цю рану, вона болить. І болить ще більше після смерті батька, коли дитина вже не може виправити свої помилки. О, діти, будьте завжди добрими, якщо хочете, щоб Бог вас любив.